Сьогодні свій двадцять сьомий день народження святкує молодший принц Уельський Гаррі. Поки його брат принц Уільям веде більш-менш спокійне і, як не крути, зразкове сімейне життя, ім'я Гаррі частенько попадає у гучні заголовки таблоїдів. Тож Гутен Морген вирішив розібратися в останніх плітках навколо найбажанішого жениха планети. Буквально місяць тому рудоволосий принц розійшовся зі своєю дівчиною Флоренс Брюдденел Брюс. Модель, яка, окрім усього іншого, рекламувала спідню білизну та зустрічалася з Джейсоном Баттоном, зіркою Формули один, не підійшла Гаррі з цілком очевидних причин.
Я не збираюся заводити серйозних стосунків, тим більше одружуватися. В мене є абсолютно конкретні цілі у військовій кар'єрі, і зараз я маю зосередитися на них.
І справді, у квітні цього року, після п'яти років служби, хлопець нарешті отримав звання капітана повітряних сил Британії. Наступного року він збирається повернутися в Афганістан. Але й це ще не все. Подейкують, що після цього Гаррі планує полетіти в космос, і мрії про це цілком реальні. Тож тренування забиратимуть багато часу. Які тут можуть бути серйозні стосунки? Здавалося б, зразковий представник королевської родини, але розрив все ж таки позначився на поведінці принца. Одразу після нього хлопець не готується до майбутньої поїздки в Афганістан, а тишком їде в Хорватію, де відривається по повній на місцевих дискотеках. Так, вечірки принц полюбляв завжди. Зокрема, на одному з днів народження своїх друзів папарацці застукали королевського нащадка із пов'язкою, на якій була зображена, щоб ви думали, свастика. Це був ще той скандал. Та й теперішній його розрив із дівчиною, пише відомий англійський журнал Нью, зумовлений лише тим, що принцу сподобалась інша модель – Бар Рафері. Воно й не дивно, зрештою Гаррі нічого нікому не обіцяв. Ми ж вітаємо його з днем народження і бажаємо вдалого святкування.